Мої вітаннячка, друзі мої, із мого орхідейного садочку. Завдяки моєму чоловікові я тепер тут можу ходити у повний зріст. Бо тепер можу зайти на лоджію, бачити зростання бутонів на своїх квітах, бачити красу їхніх прекрасних листячок, чистих і здорових. Завдяки моєму чоловікові, який зробив мені оці труби, мої орхи піднялися високо до гори, і тепер мені дуже-дуже зручно. Я не пам'ятаю назви і не хочу лізти аж отуди, бо треба нести драбину, але ця рослина у мене в догляді знаходиться вже багато років. Подивіться, який кущ, який я постійно-постійно відрізаю оці пасинки і завжди додаю до посилочок дівчатам, яким відправляю свої орхідейки, бо зростати в тому кутку, де він ріс, йому не було куди. І він жодного разу не квітнув, бо ця рослина потребує в сонячних променях, а він зростав у тіньовій частині лоджії. Так от тепер я маю надію, що колись та й побачу квіточки у цієї рослинки. Але свято місце пустим не буває. І в цьому куточку, де зростала ця рослина, оселився отакий папороть. Подивіться, які гарні і красиві в нього листя. Він такий чаруючий, хоча, знаєте, я про папороть мріяла вже давно. По-перше, в моїй оселі є декілька місць, саме таких тіньових, де квіти зростати квітучі не будуть, вірніше за все, вони будуть зростати, але вони ніколи не будуть квітнути. Тому, знаєте, оце отакі місця, де немає сонячних променів, мені дуже хочеться заполонити папоротю. У цієї папороті, як бачите, таке сизе, гарне курчаве листя, але хотілося мені, звісно, не такого папороть, не таку папороть, а саме ось таку.
Або щось приблизно такого типу, ну, щоб було, знаєте, таке незвичайне і красиве листячко. Але де ж його взяти? Але, знаєте, головне мріяти. Мрії інколи здійснюються. Зіркою сьогоднішнього дня, звісно, можна назвати оцю красуню, оце, оцю квіточку. Якщо розправити всі її пелюстки, то вона більш ніж двадцять сантиметрів. Отака красуня, це брасовола акулата, вона має незвичайний, дуже чарівний, дуже красивий такий витончений аромат. І як всі брасоволи, вона ароматить вночі. Знаєте, я чомусь раніше думала, що брасоволи мають всі однакові аромати. Але ні, ні, друзі мої. Кожна брасовола має свій особистий аромат. Ця рослина в мене знаходиться третій рік. Першого року вона адаптовувалась, підрощувала свої корінці. Вона має дуже довгі такі туберії, дуже довгі, такі звисаючі, їх неможливо поставити, звисаючі отакі туберії. Перший рік вона укорінювалась, а на другий рік, тобто минулого року, вона заквітла. Але то був початок війни. І знаєте, якось було не до орхідей, і я навіть не особливо почула, який в неї гарний був аромат, бо, кажу ж вам, якось було не до них. І навіть не пам'ятаю, скільки по часу вона квітла. Цього року вже і настрій інший, і немає отого остраху, немає отого розпачу, і знов квітне ця чарівна квітка, і я насолоджуюсь. Насолоджуюсь і вірю, знаю, що Україна переможе, бо з нами правда, з нами Бог, світова підтримка. В нас вистачить і сил, і мужності, і наснаги вибороти свою перемогу і визволити свою країну. Тож, любі мої, тримаймося, боремося і перемагаємо. Все буде Україна! Слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Пока, до нових зустрічей!